Володимир Івасюк народився 4 березня 1949 року у місті Кіцмань Чернівецької області в родині учителів Михайла Івасюка та Софії Карякіної. У 5 років Володимир пішов учитися до місцевої дитячої музичної школи, створеної зусиллями батька. 1963 року вступає до Київської музичної школи обдарованих дітей імені Миколи Лисенка за спеціальністю альт. Утім, через хворобу повертається до рідної школи. Першу пісню Івасюк написав у 1964 році. Вона називалась «Колискова для Оксаночки». Оксаною звали молодшу сестру композитора. Володя написав музику, його батько – вірші. Одна ж з найулюбленіших і найвпізнаваніших пісень для всіх поколінь є «Червона рута». Її мелодія, в якій органічно поєдналися сучасні ритми з найкращими елементами народного українського співу, підкорила слухачів своїм неординарним змістом. «Червону руту» та «Водограй» Івасюк створив у 1970-му, коли йому було лише 21 рік. Ці пісні увійшли до музичного фільму «Червона рута», головні ролі в якому виконали Василь Зінкевич і Софія Ротару. Згодом Рута увійшла до числа переможниць першого всесоюзного фестивалю «Пісня 71». На завершальному концерті в Останкіно її виконали солісти з ансамблю «Смерічка» Назарій Яремчук, Василь Зінкевич і автор Володимир Івасюк.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Тоді публіка кілька разів викликала співаків на біс. Пісня «Водограй» також стала популярною в Україні, у всьому Радянському Союзі і навіть за його межами. Улітку 74-го року у складі радянської делегації Івасюк був на міжнародному пісенному конкурсі «Сопот-74» в Польщі, на якому Софія Ротару перемогла з його піснею «Водограй». У 72-му році Івасюк переїхав до Львова, де через рік закінчив медінститут і був зарахований до консерваторії. Тут Володимир почав творити ще активніше. Величезну популярність здобули інші твори Івасюка: «Я піду в далекі гори», «Пісня буде поміж нас», «Два перстені», «Балада про мальви», «Капелюх» та багато інших. На більшість з них зроблено десятки кавер-версій, їх залюбки виконують і сучасні артисти. Загалом у 70-ті роки минулого століття твори Івасюка стали символом мелодійності української пісні.
Ставши популярним у Радянському Союзі, він завзято відмовлявся писати музику до російських текстів, наголошуючи, що він український композитор. Це, звісно, не подобалось партійним діячам та спецслужбам, які тісно контролювали радянську естраду. Володимира почали цькувати, перешкоджати його концертам, його пісні усе менше лунали на телебаченні та радіо. За 2 місяці до смерті Володимира викликали в КДБ для бесіди із приводу гонорарів, які він повинен був одержати за вихід своїх платівок у Канаді. Його переконували передати ці гроші до Фонду миру в обмін на дозвіл виїхати до Америки. Але він відмовився від цієї пропозиції. 24 квітня 1979 року за телефонним викликом Володя вийшов з дому і більше не повернувся. 18 травня його знайдено повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Офіційна версія самогубства викликала сумнів громадськості як того часу, так і тепер. Відповідно до неофіційної версії, смерть Івасюка – це вбивство, здійснене органами КДБ за наказом вищого керівництва СРСР. Похорон Володимира Івасюка 22 травня 1979 року у Львові перетворився на масову акцію протесту проти радянської влади. За своє коротке життя Володимир написав 107 пісень, 53 інструментальні твори, створив музику до кількох спектаклів. Окрім того, він був професійним медиком, скрипалем, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні. Він мріяв стати українським Моцартом, але радянська система зруйнувала його мрію.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, І лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте, в ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте, і лиш любов цвіте, і лиш любов цвіте.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос, нею повен. Жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм вдалині тобі вдалині. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос, нею повен. Жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, біля мене, біля мене.